Привіт, друзі! Сьогодні ми з гордістю хочемо представити вам новинку від Ajax, а саме довгоочікуваний відеодзвінок DooRBell. Це пристрій, який далеко не тільки виконує функцію дзвінка. Його можна назвати повноцінною системою безпеки, відеонагляду та автоматизації. В цьому відео ми розкажемо про всі його можливості та характеристики. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. DooRBell поєднує в собі зручність розумного дверного дзвінка з можливостями професійних рішень для безпеки та відеоспостереження. Щойно хтось дзвонить у двері, користувач може одразу поговорити з відвідувачем без жодних збоїв чи затримок. Оснащений інфрачервоним сенсором і вбудованим штучним інтелектом, DooRBell точно визначає рух і розпізнає людей, тварин і транспорт. Ширококутна HDR-камера надає неперевершену якість зображення, користувачі завжди чітко бачать, що відбувається біля вхідних дверей. Гостям більше не доведеться довго чекати під дверима. Проприєтарна технологія Jet Sparrow гарантує швидке передавання відео, тож користувачі можуть бачити своїх відвідувачів у застосунку Ajax, щойно вони подзвонять у двері. Завдяки чудовій якості зображення та звуку DooRBell, розмова з гостями майже не відрізняється від звичайного телефонного дзвінка. Дзвінок оснащений сучасною камерою на 4 мегапікселі 2560 на 1440 пікселів з широким кутом огляду у 155 градусів по горизонталі і 90 по вертикалі, та функцією HDR, яка робить відеокартинку ідеальною, без засвічених та затемнених зон. Також DooRBell має інфрачервону підсвітку до 6 метрів, щоб розгледіти відвідувачів навіть в повній темряві. Ajax DooRBell здатен чітко передавати голос з заглушенням шуму, а також компенсувати відлуння для кращої чутливості. Камера дзвінка оснащена штучним інтелектом, який розпізнає людей, транспорт та тварин. Вбудований інфрачервоний сенсор підвищує точність виявлення об'єктів і мінімізує ризик хибних тривог. Користувачі можуть налаштувати зони виявлення, щоб отримувати сповіщення лише тоді, коли це дійсно важливо. Відвідувачі ж можуть користуватися пристроєм безконтактно. Якщо ж у кур'єра зайняті руки, йому не потрібно натискати кнопку дверного дзвінка. Користувачі вмить отримують сповіщення про детекцію людини та можуть ініціювати розмову. Перегляд подій з камери переглядається через застосунок Ajax Systems. Максимально зручний таймлайн з позначеним виявленням руху людей, авто та тварин. Також легко можна додати відео з DooRBell у кастомізовану віртуальну відеостіну та переглядати всі підключені камери. Всі відео та фото з дзвінка можуть зберігатися як на Ajax NVR, так і на сховищі Ajax Cloud.
Doorbell не перетворюється на цеглину, навіть коли зникає сигнал Wi-Fi. Якщо додати doorbell на Ajax Hub, відеодзвінок матиме резервний канал зв'язку. Тоді пристрій стає елементом системи Ajax і сповіщає користувачів і пульт моніторингу про події на об'єкті. Doorbell використовує проприєтарні радіопротоколи Ajax для захищеного зв'язку. Jeweler доставляє тривоги і події, а Wings – фотографії. Дальність зв'язку на відстані до 1700 метрів. Відеодзвінок має радіочастотний гопінг для захисту від завад і глушіння, а також тампер, який миттєво повідомить про спробу зняття пристрою з кріплення. Відеодзвінок від Ajax направляє виклик на мобільний застосунок, і це дуже зручно, так як телефон завжди під рукою. Неважливо, де ви знаходитесь, ви постійно будете бачити, хто знаходиться під дверима. Можете відповісти на дзвінок чи просто поговорити з відвідувачем. При наявності домашньої сирени Ajax Home Siren дзвінок може дублюватися для додаткового сповіщення. Уявімо, що у вас в квартирі вже є звичайний провідний дверний дзвінок, який дзвенить, коли хтось натискає кнопку біля дверей. Ви хочете встановити Ajax DooRBell, щоб отримати сповіщення на смартфон, коли хтось натискає на кнопку. Але у вас вдома є літні батьки, які не користуються додатком Ajax і просто не почують, що хтось прийшов. Для таких випадків Ajax розробив Bell Kit адаптер, який дозволяє підключити бездротовий doorbell до існуючого провідного дзвінка в будинок або квартирі. Ajax DooRBell має чотири кольори: чорний, білий, сірий та графіт, які підійдуть до будь-якого інтер'єру. Дзвінок оснащений механічною кнопкою із світлодіодною індикацією. Виглядає стильно та сучасно в мінімалістичному стилі Ajax. Живитися дзвінок може як від змінного, так і від постійного струму та має вбудований резервний акумулятор. Даний девайс є чудовим рішенням як для малих бізнесів, так і будинків чи квартир. Doorbell не тільки ідеально виконує функцію дзвінка, а й доповнить систему безпеки та відеонагляду. Легке підключення та встановлення не задасть жодних турбот. Замовити doorbell, а також інші девайси Ajax ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити лайк та дзвіночок, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!